Привіт, друзі! Давайте перевіримо, чи впевнено ви володієте англійською на рівні вже вище середнього. Перед вами є два речення, в них є особливості англійської, в яких роблять помилки даже люди з рівнем B2. Давайте подивимось, чи зможете ви перекласти ці два речення без помилок. Тож, якщо ви готові, тоді давайте переходити до перекладу. Перше речення. Ходять чутки, що новий фільм не виправдає очікувань. Rumor has it, the new movie won't live up to expectations. Ще раз. Rumor has it, the new movie won't live up to expectations. Сподіваюсь, ваш переклад був правильним. Давайте подивимось, де в цьому реченні можна було б помилитись. Найперше. Фраза «ходять чутки» перекладається англійською як rumor has it. Не варто перекладати її дослівно, як rumors walk або щось на кшталт цього. Звичайно ж, це є ідіоматична фраза, тому перекладається вона недослівно. Rumor has it. Це досить важко перекласти українською, щоб це мало якийсь смисл, тому не варто і намагатись. Треба просто запам'ятати. Ходять чутки. Rumor has it. Це така стала розмовна фраза. Виправдати очікування. Слово «виправдати» в цьому випадку не означає, що хтось когось виправдовує. Тобто це не треба перекладати як justify. Для цього є спеціальне фразове дієслово live up. Live up to expectations. Тобто щось на кшталт оживляти очікування. Тобто робити очікування дійсністю. Live up to expectations. Після live up в цій фразі ми завжди ставимо саме to. Це є залежним прийменником. Не дивлячись на те, що ми виправдовуємо що очікування, зазвичай ми в цьому випадку ставимо of, але to тут є залежним прийменником. Тому live up to expectations.
Знову ж таки, не дивлячись на те, що частіше за все ми знаємо, які були очікування, тобто ми кажемо про якісь конкретні очікування, але не треба казати live up to the expectations. Все ж таки, стала фраза в англійській буде звучати як live up to expectations, без артикля. Давайте переходити до другого речення. Не встиг я вийти з дому, як вона мені подзвонила. Тобто вона мені подзвонила дуже швидко після того, як вийшов з дому. Hardly had I left home when she called me. Hardly had I left home when she called me. Давайте подивимось на це речення поближче. Якщо ви переклали no sooner had I left home, то це не є помилкою, це є синонімом. В принципі, ці дві структури hardly та no sooner є синонімічними, неважливо, можете використовувати будь-яку з них. А от якщо ви не поміняли місцями I і had, це буде вже помилка. Чому ми не кажемо hardly I had left home? Чому ми не використовуємо стандартну структуру речення в англійській? Тобто спершу іменник, потім дієслово. Тому що в цьому випадку в нас використана інверсія. Що таке інверсія? Це прийом, в якому в англійському реченні ми можемо підкреслити якусь емоцію, тобто виділити якесь слово, поставивши його перед базовою структурою. В цьому випадку ми таким словом використали hardly, тобто не встиг, тобто дуже швидко. Після hardly, якщо ми використовуємо інверсію, то в нас іменник і дієслово міняються місцями. І структура речення стає схожою на запитання. Тобто ми кажемо had I, як запитання. Тому не встиг я вийти з дому буде у нас перекладатися як hardly had I left home. Це є інверсією. Ми підкреслюємо емоцію.
Ми поставили had, тому що ми кажемо про вже минулий час. Тобто не встиг я вийти з дому, це вже відбулось раніше, це не зараз відбувається. Тому ми кажемо не have, а had. Щоправда, можна було б сказати hardly did I left home. В принципі, інколи так говорять, але досить рідко. Все ж таки, структура perfect тут набагато частіше використовується. Я вам раджу використовувати саме hardly had I left home. Оце як або в англійській коли треба перекладати як when. Якщо ми використовуємо саме hardly. Тобто казати hardly had I left home when she called me. Поставити then тут буде неправильно. Але я хочу звернути вашу увагу, якщо у вас було замість hardly no sooner, тоді б все інше залишилось би таким самим, але тут вже when краще було б замінити саме на then. Така особливість. І не поставити нічого в цьому випадку ми не можемо. Тобто ми не можемо сказати просто hardly had I left home, she called me. Хоча, здавалось би, це було б логічним, але ми маємо поставити або when з hardly, або then з no sooner. Ну от і все, друзі, з цими реченнями. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!